Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти у дуже цікаву гру, яка називається «Вгадай тварину по частині тіла». Отже, приготувались, мої любі, будьте уважні. Вгадайте, у кого такий хвіст? У вовка, лисиці або крота? Так, такий хвіст у лисиці. Молодці. А чия це лапа? Ведмедя, бобра чи оленя? Як ви гадаєте? Все вірно, це лапа ведмедя. Молодці. Оберіть, чиї це вуха? Лося, зайця або мишки? Фантастика! Це вуха зайця. Молодці. Як ви гадаєте, чий це п'ятачок? Білки, змії або дикого кабана? Ви вгадали, такий п'ятачок є в дикого кабана. А чий це хвіст? Бобра, ящірки чи ведмедя? Як ви гадаєте? Перемога! Це хвіст бобра, розумнички мої. Вгадайте, чиї це роги? Вовка, крота або оленя? Чудово! Це роги оленя. А чиї це вуха, наче пензлики? Зайця, білки або оленя? Справді, це вуха білки. А в якої тварини є голки? У лося, їжака або білки? Фантастика! Такі голки є в їжачка. А чий це хвостик, як ви гадаєте? Мишки, змії чи вовка? Правильно, це хвіст мишки. Оберіть, чий це хвіст? Вовка, лисиці чи змії? Ви відгадали, це хвіст змії. Вгадайте, а в кого такий пухнастий хвостик? У вовка, білки або крота? Перемога! Це хвостик білки. Молодці, діти! Ви відгадали всіх тварин за їхніми частинами тіла. До побачення, до нових зустрічей!